Ви, вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, саме вимога дорожнього знака триста сорок один.
Як він встановлений?
Стоп, стоп контроль.
Не зупинився на знак «Стоп-контроль», не штраф. Ситуація наступна. Блокпост. Перед блокпостом у нас встановлені відповідні знаки. Дуже часто їх встановлюють з порушенням. Їде учасник нашого юридичного клубу, його зупиняє співробітник поліції і вказує про те, що «а ти не зупинився перед знаком». Сьогодні ми більш детально розглянемо дану ситуацію, і ви зрозумієте, що необхідно знати для того, щоб в подальшому не отримати незаконний штраф співробітників поліції.
Ви бажаєте ознайомитися з відеофіксацією, так?
Так?
Запам'ятайте головне, якщо поліцейський стверджує, ти порушив правила дорожнього руху, в першу чергу йому потрібно мати докази, докази, на підставі яких він в подальшому приймає законне рішення. А в даній ситуації їх не було. Але це не зупинило співробітника поліції, і він все одно штрафує водія. Ну а ми, в свою чергу, оскаржуємо такі незаконні рішення. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. І, до речі, попереду Чорна п'ятниця, і вас чекають великі знижки. Більш детальна інформація в описі під даним відео.
Зупинили, ви догадуєтесь?
Ні.
Ви, вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, саме вимога дорожнього знака триста сорок один.
Як він встановлений?
Стоп, стоп контроль. Е, згідно Д С Т У
Як він встановлений?
нормально встановлено?
Я не встановлений згідно чинних правил. Давайте піднімемо правила.
Хто вам сказав? Прошу?
Хто сказав? Україна сказала, правила сказала.
Ну, ходіть, подивимося. Беріть правила, ходіть, подивимося. Взяти рулетку можете.
Дивіться, ви мене зупинили.
Зупинив е, працівник.
Хто зупинив мене? Хто мене зупинив?
Е, військовий зупинив.
А, військовий має право мене зупиняти?
Так.
Я є позаштатний працівник поліції.
Добре, я зараз вас е, зупиню транспорт автомобіль.
Та який позаштатний працівник поліції?
Згідно.
Ну що ви мені розказуєте? Ну, давайте, дивіться, якщо ми, дивіться, законослухняні всі люди, законослухняні.
Так. Читайте, будь ласка.
Добре, стаття, постанова Кабміну, будь ласка, що ви є е, призначений комендантом е, на цьому блокпосту, і що це блокпост. І що ви маєте право зупиняти, тоді окей. Зупинять мене має право, тільки поліцейський. Ось ця людина мене має зупиняти. Я стосовно вас за під час, під час порушення правил дорожнього руху закон України діє про національну поліцію.
Під час, під час порушення правил дорожнього руху виявлених ми зупиняємо, передаємо поліцейському.
Ось поліцейський, в нього є всі повноваження мене зупинити.
Я, дивіться, як вас звати?
Олександр,
Олександр, ви зараз від'їдете пару метрів далі, я розверну свій автомобіль з маячками, вас зупиню там трошки далі.
це не буде закон.
Це, це...
Друзі, запам'ятайте, якщо співробітник поліції вас зупиняє і вказує, ви порушили правила дорожнього руху, в першу чергу потрібно мати докази.
І ви, в свою чергу, можете одразу подавати усне клопотання. Надайте мені докази для того, щоб я зрозумів, чи законно ви мене зупинили, а потім вже будете перевіряти документи. Відповідне рішення, спочатку докази, а потім документи, зазначені у постанові Верховного суду України. А постанови Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Немає доказів, немає підстав зупиняти авто, немає доказів, немає підстав взагалі розпочинати розгляд справи. Але усе це не зупиняє даного поліцейського.
Посвідчення водія і реєстраційні документи придивіть.
Щас.
Розгляд справи буду проводити я, проти Роман Іванович. Е, шість. Бачите, вон, де знак?
Що?
Бачите, де знак?
Де я знаю?
Там. А це дублюючий. Бо якщо ви цього не побачили, то як ви могли там той побачити? Розумієте? Згідно Д С Т У встановлено.
Ти, да.
М?
Оцей згідно не десяти встановлено. Оцей.
Ну так. Він дублюючий.
Да, але зупинив мене хто? Хто мене зупинив?
Е, військові В Б Д Д Р. Посвідчення водія, реєстраційні документи, будь ласка.
А так.
Ні-ні-ні-ні. Я це вручну, бо у нас база не працює. Це. Добре, тримайте в руках. Е, місце народження, населений пункт. Можете так.
Київська область, Сквира.
Як?
Сквира.
Це село чи місто?
Це місто. Да.
Ну, мені ж невідомо. С, К, Ера, так?
Сквира. Е.
Через Є.
Сквира.
Ясно, не чув такого навіть. А про місце проживання можете ховати вже посвідчення? Я ще то, що техпаспорт. Ви є власником?
Да.
Якщо ви хочете постійно отримувати корисну інформацію, яка стосується не тільки співробітників поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш YouTube канал Клубу юридичного захисту водія. Рекомендую підписатись, тому що там дуже багато цікавої для вас інформації.
Раніше вже мали порушення?
Да. Ну, і якщо то порушення, не знаю.
Дорожнього знаку триста сорок один. Ну, виписували постанови, чи що ж?
У мене всі вони оскаржують, я ж вам кажу, все в суді.
Ви адвокат?
Да.
А, що відразу не казав? Я так і подумав, що щось юридичне у вас є.
Да.
Вадимович, на вас винесено постанову за порушення правил дорожнього руху, а саме вимогу дорожнього знаку триста сорок один, стоп-контроль проїзду, зупинка заборонена. Якщо протягом, якщо маєте бажання, протягом десяти днів маєте повне право дану постанову оскаржити в судовому порядку, якщо вважаєте мої дії неправомірні. Якщо протягом десяти днів не будете оскаржити, ви зобов'язані оплатити до п'ятнадцяти днів штраф триста сорок.
Угу. Угу.
Якщо ви його не оплатите до п'ятнадцяти днів, після п'ятнадцяти днів він буде шістсот вісімдесят.
Угу.
Бажаєте отримати копію постанови?
Так.
Ви подивились, яка ситуація відбувалась з учасником нашого юридичного клубу.
Що саме головне, що відсутнє в даному відео, друзі, а відсутнє факт порушення водієм правил дорожнього руху. Ви побачили відео, де було зафіксовано співробітниками поліції, що водій не зупинився перед дорожнім знаком? Ні, і я не побачив, і суд не побачив. В подальшому даний співробітник поліції штрафує водія. Водій, учасник нашого юридичного клубу, одразу звернувся до наших юристів, надав усі необхідні документи, юристи склали відповідний позов, і усі документи ми направили до суду. І так, давайте я вам прочитаю рішення суду, чому суд скасував цей незаконний штраф. І так, згідно оскаржуваної постанови, водій, керуючий транспортним засобом, начебто порушив вимогу дорожнього знаку три сорок один. Стоп, контроль. Проїзд без зупинки заборонено. Чим порушив пункт вісім чотири правил дорожнього руху України та скоїв адміністративне правопорушення. Ми, в свою чергу, в позові зазначаємо, що водій не вчиняв адміністративного правопорушення, а інспекторам при винесенні оскаржуваної постанови не було належним чином з'ясовано, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винен водій. Суд вважає за можливе провести розгляд справи за відсутності учасників судового провадження. Вам, в свою чергу, не потрібно йти до суду. Ми для учасників готуємо повний комплект документів і направляємо його до суду. І суд розглядає справу вже без участі, вашої участі. Читаємо далі. Дослідивши матеріали справи, суд приходить до наступного висновку. Він зазначає, що з боку співробітників поліції не надано жодного доказу, передбаченого статтею двісті п'ятдесят один Кодексу України про адміністративні правопорушення. В свою чергу, співробітник поліції не має права без доказів складати постанову, але це їх, на жаль, не зупиняє. Долучений відповідачем, тобто поліцією, до матеріалів справи відеозапис містить лише процес зупинки авто та розгляду адміністративної справи, тобто самого правопорушення зафіксовано не було. Суд звертає увагу, що із наданого відповідачем поліцейськими відеозапису неможливо встановити, чи існував факт правопорушення водієм, чи ні. Крім того, посилання на фото-відеофіксацію правопорушення в оскаржуваній постанові відсутні. Тобто, якщо співробітник поліції штрафує водія, виноситься постанова, і в постанові зазначається, якими технічними приладами було зафіксовано це правопорушення. Якщо поліцейський там нічого не зазначає, така постанова є незаконною. І знову про це нам зазначає рішення Верховного суду України. І суд приймає законне рішення: постанову скасувати, справу закрити Стягнути з Головного управління Національної поліції судовий збір п'ятсот тридцять шість гривень. Ось, друзі, який результат по даній справі. Також пам'ятайте, що стоп-контроль, згідно правил дорожнього руху, якщо це тимчасовий знак, то він встановлюється на жовтому фоні. Якщо це стаціонарний знак, то там зменшення швидкості йде, відповідні знаки, тобто згідно Д С Т У і правил дорожнього руху, ці знаки повинні бути встановлені. Далі, якщо поліцейський стверджує, ти порушив правила дорожнього руху, він зобов'язаний, обов'язково зобов'язаний зафіксувати даний факт, що саме ви рухались на автомобілі і не виконали вимогу дорожнього знаку «Стоп-контроль». Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.